Охолоджена сьомга у порціях або як Норвен заощаджує ваш час. Дивіться у новому відео.
Усім привіт! Ви на каналі Норвен. І сьогодні ми оглядаємо охолоджену сьомгу шматочки у трейсилері. Трейсилер – це інноваційна технологія пакування, що зберігає первозданний смак та свіжість риби. Норвен розробили такий формат фасування сьомги, щоб не витрачати час на обробку та дуже швидко готувати улюблені страви. 2, 3 та 5 шматочків по 135 грамів, де один шматок – це порція на одну людину. Норвен доставляє та пакує лосось з Норвегії протягом 72 годин після вилову, що дозволяє рибі зберегти її первозданний смак та свіжість. До речі, лосось – це загальна назва всіх риб сімейства лососевих. Тому сьомгу іноді називають просто лосось. З упаковки на два шматочки сьомги ми приготували відомий норвезький суп з вершками та овочами. Для цього ми відкрили упаковку, зняли філе зі шкіри та нарізали великими шматками. Ще практичніше запікати на грилі чи смажити на сковороді в улюбленому соусі. Ми обрали другий варіант, і от яка краса в нас вийшла. З Норвен дуже просто внести різноманіття та користь у раціон вашої родини. Просто відкриваємо упаковку, обираємо зручний спосіб приготування і насолоджуємося улюбленою рибкою. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх рибних новинок від Норвен.